Путінська Росія деградувала до стану Північної Кореї. Це перша реакція Українського міністерства закордонних справ на прильот російської рс 26 шість Рубіж. Відео як ця ракета ранком четверга розривається у Дніпрі, тут же розлетілося мережею. Коли хтось починає використовувати інші країни вже навіть не тільки для терору, але й для випробування своїх нових ракет через терор, то це точно міжнародний. Злочин і від Росії це знущання над позицією таких держав, як Китай, держав глобального півдня, деяких лідерів, які щоразу закликають до стриманості, а у відповідь отримують від Москви незмінну якусь нову ескалацію. І чи не одразу українські військові аналітики наважуються говорити про репетицію ядерної війни? кажуть ракета Рубіж, розробка Російського інституту теплотехніки. Снаряд належить до категорії середньої дальності, але разом з цим може летіти на відстань до 6 тисяч кілометрів. Ця, наприклад, лише за 5 хвилин долетіла від Астраханської області до українського міста на сході країни. Рубіж є потужним носієм із шістьма бойовими блоками. Кожен з яких важить понад 100 кілограмів. І вони можуть відділятися і вражати окремі цілі, та й знищувати кожен такий блок треба окремо. Це свого роду може бути сигнал, що Росія, мовляв, технічно готова до використання ядерної. Зброї, ну інша справа, що для цього їм рубеж зовсім не обов'язково використовувати. Вони їм для іскандерів мають ядерні боєголовки. так що то такий демонстративний акт спрямований ну не стільки, мабуть, на українців, бо ми здається, вже до всього звикли, скільки на. Країни-партнери до Києва за оцінками експертів ракета «Рубеж» або подібні розробки Росії можуть долетіти менше ніж за 10 хвилин, і при цьому вони завдяки обманним модулям, здатні долати системи протиракетної оборони. Це спроба тиску з боку Путіна. Тиску не стільки на нас. Скільки на західних партнерів, це відповідь на дозвіл сполучених штатів використовувати західну далекобійну зброю по території Російської Федерації От намагання продовжити більш конкретно. Я б сказав, посилити навіть от такий психічний псих не просто психологічний, а саме психічний ефект залякування західних еліт і частини західної громадськості. Тиск, перш за все, на американців, але частковий на нас. Стартова вага цієї ракети десь приблизно 50 тонн. Протистояти їй може хіба що американський комплекс ТЕД, який здатен збивати міжконтинентальні балістичні ракети. Щоправда, в Україні на озброєнні такого немає. Чи дадуть невідомо. Але на сам факт такого удару. З боку Росії кажуть експерти світові варто звернути особливу увагу: віддайте Україну або використаємо ядерну зброю. Потім віддайте країни Балтії, або використаємо ядерну зброю, віддайте Польщу або буде ядерна зброя, віддайте захід східну Німеччину або буде ядерна зброя. А давайте всю Європу, іначе буде ядерна зброя. Тому саме ця ситуація вимагає дуже Правильної реакції з боку заходу, яка вже має нарешті вийти за межі занепокоєння, після удару по Дніпру очільник Кремля в російському телевізорі заявив, били вони ракетою системи «Арєшнік». Він образився, що американський президент Байден дозволив Україні бити по військових цілях в глиб Росії, тому пригрозив, що такі ракети можуть в Україну прилітати і в майбутньому. Але про кожен запуск він повідомлятиме в Білий Дім в свою чергу НАТО разом з Україною вже домов. Вились про екстрене засідання, де обговорять про застосування агресором ракети, якої світ ще не бачив. Мар'яна Буха Наталя Кучеренко ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.